Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. І сьогодні знову з вами я, пастор Олександр Рудинець, і сьогоднішня програма дуже е, дотична до всіх, тому що ми вшановуємо наших мам. І саме ця програма присвячена мамі. Мама – це відповідально, мама – це дорого, мама – це свято, мама – це е, стосується кожного. Кожного з нас була чи є мама, і в нас тільки теплі спогади про неї, тільки теплі відчуття, і теплі порухи серця, коли ми згадуємо чи бачимо своєю мамою. Знаєте, так склалося, і Бог так встановив, що е, люди мають одружуватись, і Бог створив е, Адамові Єву, щоб вони жили в шлюбі, і шлюб – це Боже встановлення. І коли люди вступають в шлюб, вони мусять виконати певні умови, вони мусять скласти певне посвячення один одному. Біблія каже, що не робите, то робіть як для Господа. І коли двоє людей хочуть, щоб бути щасливими, мати повноцінну сім'ю, вони повинні взяти на себе обов'язки сім'ї. Мати має бути матір'ю, жінка чоловікові має бути достойною жінкою і грати свою роль, і виконувати якраз бути такою жінкою, якою хотів би бачити її чоловік. І так само чоловік, він має бути чоловіком люблячим для своєї жінки і батьком для своїх дітей. Якось так склалося в минулому столітті у нас тут, що на пострадянських теренах, що інститут сім'ї був принижений, і в пошані, в фільмах, і в книжках скрізь були діти інтернатські, вони були завжди кращі, достойніші, герої. Але сім'я – це встановлення Боже. І так як в сім'ї ніде краще не може бути ні виховання, ні затишку, ні зростання людини, особистості. І тому з великою шаною і вдячністю до нашої мами, до твоєї мами, позвони її, чи піди, привітай її, поцілуй її і скажи: дякую тобі, мамо, що ти любиш мене. Цієї неділі в нас в церкві був також шлюб. Ірочка Стукан одружувалась із Михайлом Ружанським, і це чудові дітки. І я теж казав їм на вінчанні про те, що ви маєте взяти посвячення один одному, ви маєте виконувати свою роль. І часто люди, коли вони щось відчувають брак в своєму житті, чогось не вистачає, неповноцінна, негармонійна особистість, вони сподіваються, що в шлюбі чи в сім'ї вони отримають те, чого їм не вистачає. Але в першу чергу треба працювати над собою. В першу чергу треба готувати себе, щоб бути самому збалансованою особистістю. І помиляється той, хто очікує від партнера в шлюбі, чи від батьків, чи від когось, що вони будуть поповняти те, чого не вистачає людині. Любі діти, скажу вам, працюйте над собою, слідкуйте за собою, як ви живете, виховуйте себе.
Не чекайте від батьків, що вони все життя вам будуть щось робити. З другого боку, батьки, будьте люблячими батьками. І мамочки, якщо ви є мамами, то будьте справжніми мамами. А до батьків особливе сьогодні слово, тому що Дня батька як такого й нема. Ми, християни, ініціюємо цей день у вересні, і навіть ми писали президентові, щоб встановити такий день батька. І взагалі сьогодні чоловіки дуже часто забувають про свої батьківські обов'язки, і діти виростають якби безбатченками при живому батькові. І це прикро. Батько втікає від своїх обов'язків, батько інколи не може забезпечити сім'ю, тому що мала зарплата, і він впадає в депресію, він просто усувається в алкоголь або ще кудись від відповідальності, мама бере на себе всю відповідальність і так далі. І це дуже прикро, але батьківство – це так важливо. У батька є своя особлива роль в сім'ї. Батько потрібен дітям, батько потрібен синам особливо, батько потрібен донькам. Він криця, він опора, він фундамент, він сподівання дітей, він захист, він турбота, він той, хто забезпечує, він вчить жити, він вчить мудрості, він вчить стабільності. І тому хай Бог благословить і мам, і батьків. Я долучився до багатьох християнських і нехристиянських конфесій, які написали листа президентові, написали листа голові адміністрації міста Києва щодо того, що у Києві в травні планується цей гей-парад. І це прикро, що десь звідкись вітер несе це сміття сюди до нас, до країни з такими сімейними традиціями, де сім'я береглась і плекалась як найцінніше. І сам Господь встановив сім'ю. І тому всі нападки на неї, все, що руйнує сьогодні сатана, хоче звести кудись, це, це страшно, і ми маємо відстоювати позиції сім'ї. Ми маємо захищати сім'ю, любі брати і сестри, любі християни. І хай благословить Господь ваші сім'ї, хай благословить Господь ваші доми і вас, матусі, які посвятили себе, які тяжко родили цих діток, тяжко годували, тяжко піднімали, тяжко виховували і молились, і молитесь за ваших дітей. Може, вони навіть дорослі, ви продовжуєте їх благословляти і молитись. Ми вам щиренько і сердечно поклоняємось до самої землі і дякуємо, що ви народили нас, що ви виховали нас, що ви дали нам дорогу в життя, що ви не шукали легшого шляху, але пішли по цій тяжкій дорозі народження і виховання і зрощення діток. І ті молоді матусі, які думають, чи сьогодні народжувати дитину чи ні, скажу вам, що зробіть це обов'язково і не один раз. Хай Бог благословить і хай вас повна хата буде діток, хай вони щебечуть, це щастя, це радість. Сьогодні наш, наш уряд, наша держава турбується про це, підтримують матеріально, так колись не було.
Ми, християни, з давніх часів, ще з радянських часів, наші сім'ї повні були діток, навіть ніхто нічого не платив. Ми давно цю програму виконували і виконуємо далі. І Бог благословляє нас, і нам достає, і вистачає, щоб підняти всіх наших діток. Тому що Бог благословляє тих, хто народжує діток. Народжуйте дітей, будьте сильні матері, хай Бог дає вам здоров'ячко. Ми вам сердечно дякуємо. Хай Бог дає вам мудрість і вміння, батьки і матері, утримувати вашу сім'ю, забезпечувати вашу сім'ю, зрощувати діток, зрощувати повноцінних, чудових, талановитих громадян нашої благословенної України. Хай благословить вас Господь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Мамуленька, ты моя самая-пресамая любимая. Я тебя очень-преочень люблю. Мама, первое слово.
Багато сімейних пар задають питання, яку роль відіграють вони у вихованні дітей, який Божий план на їхню сім'ю. Бог наш Отець, а ми його діти. Створюючи нас, Він надіявся, що ми будемо відображати його природу і це все прекрасне вкладати в наших дітей. На нас, як батьків, лежать великі обов'язки, тому що ми самі вибираємо дорогу, по якій пройдуть наші діти. Пам'ятайте, що діти – це Божий дарунок. Вони не можуть бути погані, лише їхні вчинки можуть бути негативними. Дорогі мамусі й татусі, виховуйте своїх діток з ніжністю, любов'ю, терпінням. Пам'ятайте, що багато дечого залежить від вас. В першу чергу думайте про їхній духовний стан. Тому потрібно прививати любов до Бога з раннього дитинства, розповідати про важливість слухання Слова Божого, читання Біблії, поклонятися Богу, знаходити час для регулярного відвідування церкви та недільної школи. Виховуйте в своїх дітях навик до молитви, бо вона як дихання для життя. Якщо любите своїх дітей, то робіть все, що залежить від вас, аби привити любов до Бога, ближніх, оточуючих, батьків, до видимих служінь в церкві. Діток потрібно виховувати, а не залякувати. Дисциплінуйте їх, будьте послідовними і відповідальними у своїх вчинках. Вмійте їх вислуховувати. Не скупіться на похвалу і підтримку. Признавайте важливість їхніх почуттів. Що пообіцяли, це виконуйте, щоб не зламати їхню віру. Знаходьте час для проведення разом в іграх та прогулянках. Цінуйте час, який Бог вам відвів для виховання ваших діток. Нехай Господь дарує вам мудрість, терпіння, любов, повагу, мир, спокій до наших малюків. Ми запрошуємо наших мамочок на наші служіння, які відбуваються кожного четвертого вівторка місяця о вісімнадцятій годині в офісі Церкви Царство Боже. На цих служіннях мами діляться своєю радістю та негараздами, а дітки в цей час можуть погратися і поспілкуватися з вчителями недільної школи.
Для мамы ты, как и прежде, милый малыш.
Моїй мамі мені подобається її доброта, що вона любить мене, що вона любить всіх, хто біля неї.
Вона радіє, що кожен день вона має на своєму обличчі усмішку.
Я завжди слухаю свою маму. Моїй мамі найбільше подобаються квіти.
Коли вона посміхається.
Мама для мене сама найдорожча в світі.
Я ставлюсь до своєї мами е, добре.
Дивлюсь за меншим братиком. Я їй так допомагаю. Я їй допомагаю прибирати, глядіти Софійку.
Говорю хороші слова і посміхаюсь до неї.
Ну, я допомагаю їй готувати їсти е, і допомагаю дивитися за меншою сестричкою.
Я підмітаю кухню, застеляю ліжко і допомагаю їй на роботі.
Я ношу її речі, допомагаю підмітати кухню. Також часом мию вікна.
Для того, щоб мати правильні близькі стосунки в сім'ї, потрібно бути в першу чергу другом для своїх дітей. Для цього потрібно якомога більше знати про їхні інтереси, розділяти їхні захоплення і так само розповідати їм про свої захоплення. Кожна мама знає, що для дитини набагато важливішим є мати постійне спілкування з мамою, і це важливіше, ніж гарний одяг і смачна їжа. Ну, наприклад, сімейний перегляд кінофільмів або разом прочитані книжки, вони дають можливість разом обговорювати побачене і прочитане, і так само можливість краще пізнавати своїх дітей. Я працюю дизайнером м'якої іграшки, і тому для моєї сім'ї перегляд мультфільмів є такою традицією. Мої діти – це найперші мої консультанти <laughs> у професійному плані, а я для них є першим порадником у житті. І насправді для люблячої мами є ну, досить легко бути авторитетом для своїх дітей, тому що дитина, вона народжується вже з відчуттям того, що мама є самою важливою персоною в їхньому житті. І тому важливо просто підтримувати цей авторитет.
Шановні телеглядачі, вітаю вас світлим святом матері. Сьогодні будемо говорити про маму. Яке чудове слово. Ви знаєте, в ньому великий зміст вклав Бог, тому що мама, дружина, вона є особливою, вона відповідає за багато речей в домі, за дітей, за, за чоловіка, за те, щоб він був доглянутий.
щоб наготовлено було, і багато турбот у мами. Але Господь Бог створив жінку так, що вона має справлятися з усіма цими проблемами. І одна з найважливіших турбот мами – це, звичайно, дітки. Тому що хто, як не мама, турбується про те, щоб діти були доглянутими, щоб вони вчилися, і вислуховує, коли щось болить, коли треба почитати книжечку. Звичайно, це мама. І дитинка біжить в першу чергу до мами. Я хочу запитати вас, на кого ви хочете, щоб був подібний ваш син чи ваша дочка? Християни часто відповідають на це запитання: я хочу, щоб моя дитина була похожа на Ісуса Христа. Але чи являємо цього Ісуса кожен день нашим дітям? Чи наша поведінка є тим достойним прикладом, який може наслідувати наша дитина? Сьогодні я б хотіла просто дати декілька порад. Найперше, що б я хотіла сказати всім жінкам, ми повинні розуміти, хто ми є в сім'ї. Бог предоприділив жінці бути в першу чергу помічницею своєму чоловікові. Саме йому ми маємо допомагати і турбуватися про нього. Він має бути на першому місці, а не діти. По-друге, ми повинні планувати, навчитися планувати свій час, тому що кожен член сім'ї потребує особливого спілкування. Заплануйте спілкування зі своїм чоловіком, заплануйте спілкування з кожною дитинкою окремо. Краще п'ятнадцять хвилин в день уділити дитині якісного спілкування, ніж годину лекції про те, як правильно жити. І кожен з нас потребує не просто розмов, а якісного переживання нашого життя. І діти теж цього потребують. Робіть своїми дітьми якісь справи, залучайте їх до домашніх робот, хай дитина вам допоможе на кухні, або підіть з нею, займіться якимись справами, ті, що для неї цікаві. Тому що коли ми робимо щось разом, ми стаємо близькими один одному і зрозумілими. Ще одне хотіла би, хотіла б з вами ще поговорити про важливу таку річ, як покарання. Батьки часто не розуміють цього методу дисципліни. Ми своїх дітей або наказуємо дуже жорстоко, або взагалі не наказуємо і вважаємо, що сама дитина вирішить, як їй добре, і виросте, і тоді оприділиться, як що правильно, що ні. Ці методи дуже потребують ретельного вивчення. Не можна дитину наказувати, коли ви сердитий або в поганому настрої. Треба спочатку заспокоїтися, а тоді виважити все і тоді розмовляти зі своєю дитиною. І саме головне, дорогі телеглядачі, дорогі мами, бабусі, любіть своїх дітей. Ви знаєте, саме любов міняє життя, саме любов зціляє, і саме любов дає майбутнє, майбутнє і надію в те, що все буде добре. І коли ви любите свою дитинку, серце ваше наповниться той мудрістю, яка необхідна для кожного з ваших членів сім'ї.
І якщо я чимось допомогла вам у ваших турботах, можливо, ви отримали відповідь на якісь ваші запитання, а можливо, питань ще більше піднялося, я запрошую в нашу церкву на семінар по вихованню дітей. А також, якщо у вас є особисті якісь питання, ви можете звертатися до мене, як до психолога. А координати мої і також час, коли буде проведений семінар, ви можете знайти в офісі нашої церкви.